Це не є складом злочину. То, що вам телефонують без вашого бажання, не є складом злочину і навіть не є адміністративним правопорушенням. Тому тут немає сенсу, вас просто не приймуть, тому що немає, власне, суті порушення.
Хм. А як тоді боротися, пане Костянтине, з ними?
А так, а, ну, я ж кажу, перший радикальний спосіб – не приймати дзвінки незнайомих номерів.
Угу.
Ну, ось мені як телефонують з нуль сорок чотири, це, це вже, це напевно, що те, точно <laughs> я не, навряд чи це порадує мені, мене цей дзвінок, ще поки не було жодного випадку. Телефонують, просто ти піднімаєш трубку і, і одразу скидають. Це пробив, це перевірка, чи живий номер.
Угу.
Тобто шахраї а, в Даркнеті продають бази даних живих абонентів. Бази даних продаються через мобільних операторів, ну, так чи інакше. Так? А, ну,
Продаються за гроші, я так розумію ж.
звісно, це величезний ринок.
Угу.
Підпільний, але величезний. І, а, в принципі, є таке поняття, як профілювання. За за кожним номером створюється певний профіль. Це чоловік чи жінка, якого приблизно віку, да, вікових категорій, можливо, якоїсь соціальної, в залежності від того, що було на цьому номері, чи зареєстровані якісь банківські акаунти, чи соціальні мережі, чи месенджери. Тобто це величезна робота, яку проводять спеціалізовані напівлегальні такі компанії. Так?
Угу.
І ось рекламодавців не, не потрібно просто ось там сто тисяч номерів, які вони просто будуть обдзвонювати. Їм потрібні певні категорії потенційних покупців, яким треба дзвонити і пропонувати послуги в більшості випадків.
А мобільні оператори, вибачте, що втручаюсь, можуть продавати взагалі ось такі контактні, контактні дані клієнтів, фактично, номери телефонів? Це, чи це чорний ринок, як кажуть?
Оператори від себе, звісно, не продають такого. А ось деякі недобросовісні працівники операторів залюбки і завжди, і постійно. І це, ну, великі гроші достатньо, і важко втриматися від соблазну і там продати.
Угу.
Тому це постійна проблема для мобільних операторів. З їхніх, від них постійно витікають ці дані. Тому вони максимально намагаються працівників обмежити від цієї інформації, але витоки так чи інакше відбуваються.
Дані, так.